Ні.
Але перед тим, як ми розберемо, що таке рівняння, нам треба пригадати, а що таке числові вирази, числові рівності, буквенні вирази і формули. Бо я хочу систематизувати все в вашій голові, щоб у вас не було путаниці. Бо от мене здалось трошки враження, що у Віки вона є. Котики, давайте почнемо з числового виразу. До четвертого класу, ну навіть ладно, до третього, у вас все було окей. Ви додавали, віднімали, множили і ділили числа. Ви робили якісь певні дії з числами. А в третьому, четвертому класі ви для чогось почали додавати і віднімати букви. І от, а потім появились якісь рівняння. По-перше, у нас всього поки що чотири дії: додавання, віднімання, множення і ділення. І ще можемо використовувати дужки. Це для
Щоб не плутали, щоб ідея вийшла правильно, яку хотіли, бо тому що коли ми рішали Петерсон, там стояли п'ятірки, і там писав дорівнює 5, то це.
Так, от ми сьогодні зробимо цю вправу, ми сьогодні до неї повернемось. Абсолютно правильно, що якщо дій декілька, щоб ми бачили порядок дій, щоб ми могли визначити порядок дій. Бо множення і ділення – це найсильніші дії, потім додавання, віднімання. Але якщо нам треба зробити спершу додавання, то ми використаємо дужки. Окей, а що таке числовий вираз? Числовий вираз – це історія, розказана за допомогою чисел. Наприклад, історія про Соломію. Зараз вигадана історія. Соломія пішла в ліс, знайшла 5 опеньок, потім 7 білих грибів, потім 4 мухомори, потім 4 мухомори з'їла, ой, викинула, потім вона знайшла 3 лисички. І ось така історія, розказана за допомогою чисел, ми там якось можемо щось додати, відняти, ще раз написати дорівнює, ще раз написати дорівнює, написати кінцеву відповідь, скільки грибів вона знайшла. Але це історія, розказана за допомогою чисел. Числовою рівністю називається така рівність, коли ми тільки один раз написали дорівнює, і коли у нас зліва вираз числовий дорівнює тому, що написано справа. Що таке буквений вираз? Це та сама історія. Давайте так зроблю один, зроблю два, зроблю три.
Яку я казала.
Буквений вираз – це те, що казала Віка. Коли ми не знаємо, яке буде число, і ми число можемо записати за допомогою знаку питання. Давайте буде історія про Віку. Віка піде в ліс і знайде невідомо скільки білих грибів, невідомо скільки підберезовиків, невідомо скільки мухоморів, але ці знаки питання, бачите, вони якісь однакові, а мені треба відрізнити ці гриби. Тому я замість знаків питання напишу букви. А плюс Б плюс С мінус С плюс Д, де за буквами насправді ховаються знаки питання, бо вона потім піде в ліс, і ми ще не знаємо, скільки яких грибів вона знайде. І оця штуковина буде називатись буквеним виразом. Це історія, розказана з допомогою букв.
А що ж таке рівняння? Чим рівняння буде принципово відрізнятися від буквеного виразу? В рівнянні
Бо там є і цифри, і букви.
Отлично, там будуть і числа, і букви, і числа, і мало того, там ще й буде рівність, причому одна. У вас рівняння, котики, це терези. Це коли щось зліва дорівнює чомусь справа. І там по-любому є одне невідоме.